Радіо на дотик. На дотик.
Зараз є можливість поспілкуватися, познайомитися, і я дуже тішуся з цього приводу і дуже вдячна. Яна Устюгова в нашій студії. Вітаю, Яна. Яна студентка і активна студентка, бо це студентська рада Мелітопольського державного педагогічного університету, ну і членкиня обласної студентської ради. Зараз в нашій студії. Привіт, Яночка. Вітаю.
Так, вітаю всіх.
Коли ти приїхала до Запоріжжя, що, власне, сприяло тому, що вплинуло на те, що ти вирішила обов'язково їхати, бути тут, а не залишатися там? І наскільки збиралася і далі бути активною? Бо я розумію, що ти була активною вдома, коли це все було своє, рідне, а коли це все залишилося в минулому за спиною, коли відчула в собі сили продовжувати жити?
Ну, по-перше, ми виїхали з родиною, тому що, як на мене, я відчувала, що це необхідно, коли умови і оце коло, в якому ми опинилися, навіть грати, можна сказати, вони почали здавлювати все більше.
Угу.
Тобто, це, по-перше, почались от з травня, почалась пропаганда найактивніша, почались там реклами, білборди, ти це бачиш, ти не можеш тут знаходитись.
Ага. Це був травень 22-го, і це готування до побєдобєсія.
Так, травень 22-го. Так.
Угу.
І можна сказати, також основною такою причиною, так, поштовхом це стало відключення мобільного зв'язку.
Причиною, поштовхом, да? Ага.
Адже наше, скажімо, життя, воно пов'язане з тим, що ми хочемо знати, де, що, як і коли дали оці російські сім-карти, які, не можуть ні з чим більше конектуватись, ніж між собою. І це, як знаєте, дало такий знак.
Ага. Ізоляція інформаційна, да.
Так, це дало такий знак, що все, тобто життя відривається.
Ви опинилися в повній.
Те, що було до того, воно вже не існує, його як не було.
Угу.
І тут ти розумієш, що потрібно або до цього адаптуватись, або потрібно змінювати для себе. І я зрозуміла, що саме зараз потрібно робити цей крок у щасливе майбутнє, що тут життя не буде. І якщо наразі вимкнули зв'язок і сказали, що ми більше його не повернемо потім, там, через тиждень, через 2 дні, а потім сказали, а все, беріть сім-карти, так.
Ага. Ніколи. Угу.
І я зрозуміла, що все, потрібно зробити крок саме на майбутнє для мене, для моєї країни. Я зрозуміла, що не зможу існувати от в цій ізоляції, бо як і морально, так і фізично цілком це неможливо для мене.
Мелітопольський педагогічний, який саме фах ти отримуєш там? І де зараз твій виш, твоя альма-матір?
Наразі ми зареєстровані на базі Хортицької навчально-наукової академії, а я навчаюся за спеціальністю середньої освіти біології здоров'я людини.
Ага.
А також моя освітня програма до себе включає і психологію.
Доводиться бути психологом для рідних. До речі, ти була двигуном ухвалення цього рішення, чи вся сім'я, ну якось у вас тут було, не було дискусій на цю тему щодо виїзду?
Дискусії не було, можу сказати, мама відчула, що треба виїжджати ще в квітні, в неї такий був досить емоційний стан, але я відчувала, що трохи ще можемо почекати, трохи ще можемо, як сказати, для себе подивитись найкращий момент, бо ці блокпости, вони були, ну, надто складними ще в квітні.
Ага.
От, і потім я зрозуміла, кажу, от зараз, от, як відчула, зараз потрібно їхати.
Угу.
В червні ми виїхали.
І більш-менш, ну, відносно спокійно пройшли всі ті блокпости і все це випробування.
Так.
І дяка Богові, що так і тоді, що якось інтуїція це і є, Господь тобі допоміг, тому що розуміємо, що зараз відбувається. І що ось з осені, власне, минулого року вже ця дорога життя перекрита і можливість виїхати. А зараз повертаємося. Тоді травень був такий показовий і, ну, важливий для того, щоб ухвалити саме це рішення. І нинішній травень. Що знаєш про те, що в нинішньому травні відбувається? І ось те, що ми прочитали менше ніж тиждень тому, Єбалицький гауляйтер оголосив евакуацію так звану, вона, звісно, так звана, бо це депортація.
Угу.
Наскільки люди слухають, виїжджають, куди виїжджають, що знаєш про те, що з квартирами, які залишаються порожніми, ну і все інше на сьогоднішній день ситуацію.
Наскільки я володію інформацією, якщо казати, по-перше, з евакуацією, мені навіть друг відправляв відео, де його батьки залишились в одному селі під Енергодаром, і там їздить машина, і цим таким, знаєте, страшним голосом, як вони кажуть, це тимчасовий виїзд населення.
Ага. Ага. Ага.
Тобто, а ми розуміємо, я кажу тимчасово, бо дорога не вічна буде до Росії, до цієї. От, і наскільки я розумію, що наразі немає примусової евакуації для звичного населення, для звичайного населення.
Угу.
Тобто це як йде основним таким поштовхом для тих, хто, ну, з ними співпрацював, так, це хто є колаборантами.
Колаборантів. Угу, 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 угу.
От, для таких людей вони, ну можете не їхати, ну таке.
Людей. Угу.
Це йде більш, я б сказала, моральна така давка.
Ага.
Якщо казати про квартири, що залишились, у нас є навіть знайомі, де просто заселились і сказали, що це, ну, нам дали таку квартиру.
Угу.
Тобто родина військового якогось, ну, якщо можна його так назвати, цього орка, вона заселилась і каже, ну, нам дали цю квартиру пожити, а чого б і ні?
Ну да, да.
І вона навіть не розуміє, що там речі, там одяг, там все.
Угу.
Ну, тих людей, що жили, і вони виїхали, ми знаємо їх особисто, вони виїхали за 2 години, тобто це рішення прийняли і все. І у них в квартирі залишились. Також, на жаль, ми є такими, як сказати, не особистими свідками, але родина, що залишилась там, нам передали, що проти нашої квартири так само жили орки.
Угу.
Вони прожили там 2 тижні, якщо не помиляюсь. Потім в один день сусідка побачила, що вони виносять з туди речі, вони виносять відтуди і техніку.
Речі. Угу.
Ну, там жила бабусечка, і вона, ну, нажила щось, і вони оце і забрали.
Ну так.
Тобто вони погрузили, і бабуся, яка наша ходила, дивилася за квартиру, вона сказала, що їх машина оце стоїть прямо перед вікнами, ну, як залякувати, так, вони все там залишали, от, ходили, і такий не дуже, як сказати, жест доброї волі, як вони люблять називати.
Вони все Ага.
Вони один раз залишили пакет картоплі під нашою квартирою, бо вони не знають, що там ніхто не живе, от, і залишили під квартирою нашої сусідки.
Угу.
Ну, начебто, це вам, будь ласка, так.
Типу гуманітарочка, да, можете брати.
Картопля, яка навіть не живе вже.
А щодо того, мені пересилали такі відео, ними кишить інформаційний простір Мелітополь. Мелітополь вже називають столицею всієї Запорізької області, навіть не обласним центром, а прямо навіть і міністерство, бо це ж структурована якраз російська структура, коли в обласних центрах там знаходяться певні міністерства, знаю, що і в університетах вони там якісь міністерства розташовують. І ось інформація про те, як вони, я скажу слово, зваблюють молодь, і особливо бути журналістами, возять на якісь конкурси в Артек, знайомлять з федеральними, вивозять подивитися, як працюють федеральні канали, знайомлять з федеральними журналістами. Звісно, в Росії нема журналістів, ті, хто там працює, це пропагандисти, журналісти там не можуть працювати. Втім, це все, і причому там не просто молодь, там навіть неповнолітніх використовують. Що ти знаєш про це? І наскільки, ну от я скажу свою думку, а ти підтверди, спростуй або вислови свою. Я бачила ці відео, ці фото, як молодь ніби така щаслива, дуже через те, що її вчать робити власний бренд в соцмережах, дають такі важливі знання, вони посміхаються, вони там щось. Але от я дивлюсь на ці фото, на ці світлини, я розумію, що це не ті посмішки. І ну, це не та радість. Я спочатку злякалася, побачивши, думаю, невже змогли перешити і перезавантажити мізки молоді. Що ти про це скажеш? Про молодь в Мелітополі, ті, що там зараз є?
Ну, як я бачу, це, можна сказати, дістали ті мізки і промили, оскільки навіть молодь неповнолітня з моєї школи, ми бачимо фотографії, відео, от дівчинка на Червоній площі стоїть така щаслива, але я думаю, а що ти там, ну, побачила?
Ага.
Вона в якомусь лагері, там щось таке.
Що там, да.
І як я розумію, їм просто за це обіцяють якісь золоті гори, і ото в них Не то, що навіть рожеві окуляри, це просто щось таке сліпе, що не бачить, ну, до чого це призведе, ну, в такому подальшому так житті.
Угу. Подальшому. Угу. Угу.
Це можна сказати, як і студенти, які ми бачимо в цьому псевдовузі, от, вони такі щасливі, вони такі якісь активні. Чому? Бо так, я розумію, в нас були там карантини, якісь обмеження, ми не могли 24/7 знаходитись в університеті. А тут прийшли, немає ніяких там обмежень, немає ніяких там карантинів, правил, ти робиш те, що ти хочеш, і тобі за це кажуть: вау, ти класний, поїхали там до столиці, там, Червона площадь.
Обмежень. Угу. Угу.
Тож я підтримую вашу думку з приводу того, що це не такі посмішки і та радість, яка була до цього. Це таке, як показати, що от нам класно, а ви там десь сидите собі і печальтесь від цих обстрілів.
Ага.
Тобто це як я бачу.
Ага.
Я вважаю, що молодь, вона є для них рушійною силою. І, по-перше, і коли я там ще залишалася, бачила, що саме на молодь вони спрямовували свою роботу. Тобто це створення...
Ну, ставку вони роблять чітко на молодь, так.
Так, це, по-перше, було створення цього МЛГУ, яке, ну, для нас надто є болючим, я б сказала. От, і я бачила, як туди йдуть навіть...
МЛГУ – це Мелітопольський госуніверситет, да?
Так, так.
Угу, угу.
І я бачила, як туди йдуть ті, хто кричали, що вони та, не за, що я не піду, а навіть мої одногрупниці. Ну, а чого ж, нічого, ну, не змінилось. Чому ми будемо?
Угу, угу.
Ну, тому ті, хто не розуміє, що відбулося, для них оце і є яскравими такими моментами, що вау, клас, я можу себе проявити там, тому що тобі за це ще й щось дадуть. От тому я вважаю, що молодь для них не просто рушійна сила, а маріонетки, які вони використовують для того, щоб показувати всім іншим населенням: дивіться, ми майбутнє, ми зараз робимо те, що нам допоможе потім.
Угу.
Ну, от, і використовуючи ці слогани, можна дійсно на населення, як можна впливати так будь-якими способами.
Впливати. Угу. Ти що думаєш, відчуваєш, якщо ти зараз про це думаєш? Ми розуміємо, що це буде так, як буде, і ми не можемо собі уявити, як це буде. Але після перемоги і після можливості повернутися в рідний Мелітополь, в свій виш, альма-матер, в свій дім, як ти будеш з цими людьми спілкуватися?
Мені здається, що це буде найважчий період в моєму житті, оскільки я навіть для себе, ну, чесно кажучи, не уявляю, як я можу. Тут є два варіанти: або просто закривати на них очі і робити вигляд, що я, ну, ніколи їх не знала, ніколи не бачила, вперше бачу і не хочу знати навіть. А інший варіант – це сказати все, що думаєш, але чи допоможе це саме?
Угу.
Це буде таким, знаєте, поштовхом до того, щоб свої нервові клітини витратити, і все.
От, то я думаю, що для мене буде така позиція, як просто не звертати уваги до них. Мені буде надто важко, я для себе цю думку, скажімо, винашувала довго, і поки для себе зрозуміло чітко, що я не зможу бути спокійна доти, доки не зрозумію, що ці люди, вони, ну, це робили, скажімо так, не з своїх якихось там мотивів, а так, під примусом, не те, що я хочу там справдити якось, не хочу знайти для них виправдання, так.
Угу. А під примусом. Угу. Виправдання якесь. Ага.
Я хочу просто розуміти, що вони це робили, і вони не будуть казати, що вони праві. От тоді я зможу з ними знайти якусь мову і те не спільну. Але я хочу просто для себе брати позицію, не помічати цих людей, просто вичеркнути їх з свого життя.
Радіо на дотик. На дотик.